Це просто розйоб, блядь. Я сидів, нікого не чіпав, робив відео, слухав музику, аж раптом, блядь, я побачив таке. Усі чекають виходу шостих The Elder Scrolls. Але, блядь, от усі чекали не мідь, а отримали золото. Просто. М. Bethesda випустила ремастер четвертої частини. Бля. М. Це моя улюблена частина. Просто, блядь, поди- подивіться на це. Ось. Ось. Просто. М-м-м, кров з молоком. Все, можна вимикати блог. Можна все закінчувати. Яка там дисципліна. Я просто буду її брати. І забудьте про мене. Я її просто візьму і більше ніколи не буду онлайн. На цьому сьогодні все. До побачення.